Вітаємо у Коваль-Індустрію. Ми робимо життя простішовим. <поставлені> Тату, вони не безправні. Наша нова серія «Еон» – найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату, можна її взяти, будь ласочка? Подумай про свою сім'ю, про мені. Мені шкода, але такий зараз світ. Вечерю подано як у Страждання не приносить користі ніку. Я допоможу тобі. Еліс, я маю дружину. Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться нік, якщо ти помреш, що сталося? Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. <реку> ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю. Ми дозволили їм захопити світ, скидлили, але не спинили. Те, що ми робили. Не можна повторювати. Я з цим не погоджуюсь. Щоден не має про це дізнатись. Якби я мала твоє серце, нік покохав би мене так само.